І так, друзі, всіх вітаю. Е, Сьогодні до нас приїжджав е, замовник прес-форм. Це прес-форми е, типу Хімікселен, такі як е, завод колись робив. Ну і по цьому типу з- людина замовила собі повністю прес-форми. Е, Логотип е, в нього свій, е, ну, торгова марка Battle Bee. Я е, показував відео. Ну і це буде коротеньке таке відео. Е, До нас сьогодні приїхав Олександр, ми з ним поспілкувалися, сам він з Харкова, е, дуже класна людина. Е, Поспілкувалися, попили чаю. Ну, коротше, одним словом, е, провели, провели цілу годину в розмовах, е, звісно, про пасіку, про вулики, про інформацію, яку йому, е, ну, яка йому буде необхідна при заливанні. Тому, друзі, е, кого цікавить відео, це відео п- просто людина до нас приїхала, ми погрузили форми, ну а далі пішли, с- поспілкувалися. Ну, е, кому цікаво, як происходила погрузка, коротше, такі різні моменти, тому що я паралельно працював, поки хлопці грузили, я працював над е, е, розварюванням рамок. Тому, друзі, кому це цікаво, пару хвилинок уділіть, е, зробіть собі чаю, ну і всім бажаю приємного перегляду.